Друзі, всім привіт! Ми сьогодні виїхали в, на полігон для тестування оптоволокна. Зараз у мене в руках дрон з катушкою десять кілометрів і I P-камерою на один юарт. Тут в нас е, буде відображатися затримка. Затримка становить вісімдесят мілісекунд. І підключення через один юарт, як я і сказав попередньо. Як ми підключаємо? У нас є роутер MikroTik. Сюди ми підключаємо катушку. І через Ethernet ми підключаємось до ноутбука. Таким чином ми будемо бачити картинку і на екрані ноутбука, також через H D M I ми вводимо зображення на окуляри. Тому прошу декілька кадрів з тестування і з О С Д. Керування у нас відбувається через U S B, підключаємо як джойстик до ноутбука. Окуляри у нас підключені, дублюють екран з ноутбука. Вже все готово. Зараз ви бачите на екрані це жовтим кольором F P S. Картинка може бути як Full H D, так і H D. Зараз ви бачите Full H D. Червоним кольором відображається статус дрона, в якому він режимі, Air, Disarm, Arm, загальний час польоту. Link OK, це в нас показує статус зв'язку з роутером. І нижче R X T X, це якість намотки катушки, який зв'язок з катушкою. Вище ми бачимо вольтаж по батареям, загальний по банкам, використана ємність батареї, споживана ємність в реальному часі і також відсотковий процент, скільки залишилося батареї. Справа знизу ми бачимо час е- загальний, скільки часу включений дрон, і також відсоток по тротлу.